Дорогенькі мої, сьогодні в мене радісна новина. Прямо сьогодні приїхав оцей евакуаційний автомобіль для поранених на Авдіївському напрямку для 53-ї медичної роти. Ця машина буде евакуювати поранених з поля бою, буде спасати життя. Вона дуже класна, практично нова. Ось Світулечка її загрузила гуманітаркою. Хлопці з фонду «Світлий». Хочу вам сказати, що обов'язково допомагайте, донатьте, тому що тільки разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Оля, бажаю здоров'я. Ми медична рота 53-ї бригади. Ми знаходимося на Авдіївському напрямку. Ми нарешті отримали ваш автомобіль, який ви нам предоставили, купили. Автомобіль дуже класний. Ми будемо його використовувати по призначенню для евакуації поранених і для інших бойових завдань. Велике вам дякую і привіт, вітання від хлопців інших і наших дівчат. Все буде Україна!
Бажаю здоров'я. Друзі, ми доїхали до нашої 53-ї медичної роти. Оля Полякова. Дівчата і хлопці дуже дякували за такий чудовий автомобіль. Ми вже його протестували, проїхали по дорогах Сходу і Куп'янського напрямку. Шановні друзі, зараз ми покажемо машинку, яку купила Оля Полякова для наших 53-ї бригади медиків. Зараз ми покажемо, якими дорогами машина буде їздити і як вона зараз вже їздить. Ну що, вперед? Що ми вночі не поїхали так? Ой, йоперес. Щоб не перевернутися. Повний привід. Тест пройшов. Ура! Фух.
Автівка дуже, дуже об'ємна, дуже багато місця. Якщо потрібно навіть пораненого перевести, ця частина складається вниз, повністю може стати ноші для перевозки пораненого. Або для перевозки медикаментів теж дуже,
І лежачого, і сидячих набрати. Тобто машина буде працювати.
дуже гарна автівка.
Вона реально машина просто вогонь. Дуже нова, 2017 року, все нове, все дуже добре працює. Ще таких автомобілів крутих ми не привозили, тому, Оля, тобі велика дуже подяка від всіх. І офіційно передаю ключики нашим медикам. Нехай рятують життя наших хлопців, які бережуть наше життя взагалі. Тому хай вона працює, хай вона служить, а ви бережіть себе і дякуємо вам за допомогу від всіх нас,
Дякуємо, дякуємо. Ну, автограф все равно з вас.
від Олі Полякової.
Лично Олі привіт передаси.
Олечка, дякуємо, обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я знаю це безумовно.